Хлопчики, дівчатка, ще раз вам привітання від мене. Я вже їду в бусику. Бачите, в бусику. А бусик пустий. Ось, крім мене, ще три жіночки. Зараз вам покажу ззаду бусика. Бачите, оце бусик такий. Оце я. Ось тут жіночка сидить, отам дівчина. І ось тут жіночка. Все, більш нема нікого. Отака поїздка. Ну і хорошо. Я все одно не сплю. Не можу я спати в літаку, не в бусиках. Так, трошки з вами поспілкуюсь, тоді буду в телефоні риться, дивитися. Трошки було сонечко, зараз сонечка нема, похоже, що ще й дощ буде. В Турку теж буде дощ. Їхати довго, до дві години п'ятдесят хвилин. Таке, таке саме розстояння, як я летіла із Франкфурта до Гельсінки. А що так довго? Інколи е, е, одну годину п'ятдесят п'ять їде, того, що, того, того, що, як вам сказати, буде заїжджати по всяким містам і, мабуть, будемо міняти, міняти будемо буса. От, а як міняти буса, то тут уже в тому Веспо. Вони самі чемодани перенесуть, все буде нормально. Я думаю, тоді, як буса поміняємо, там буде багато людей. От, так що от такі справи. Поки їдемо. Це якщо будемо міняти, то це десь через хвилин двадцять п'ять-тридцять. Так поміняється. Ну, він скаже. Він скаже. Отак вже поїхали. О, приїду додому. Погано одній. Одиноко, да? Ви ж розумієте, о, ліс який красивий, там грибів багато. Я з Леночкою вчора спілкувалася, дівчинка, яка, яка мені допомагає, я їй допомагаю, я їй з документами, вона мені оце ж її, її чоловік буде мене зустрічати. От, а вони були в лісі, показувала по відео дзвонку мені ті лисички, грибочки, лисички багато назбирали. От. Вона сама з Херсона. Чоловік тут давно працює, років вісім, отож вони сюди і приїхали з дітками, вона і двоє дітей. От такі справи. Да, приїду погано, одиноко, сумно, але ж ви ж розумієте, да? Я оце завжди, як отак у городі буваю, да, бачу оцей бус, написано Вайніо. Це якраз той бус, який іде у, в той в аеропорт. І мені так защемить, защемить, защемить. Думаю, ой, як же мені хочеться оце поїхати і, і І, і, і далі, і далі полетіть. Поїхати і полетіть. Але самі розумієте, що не кожен, не кожен місяць ти можеш їхати, не кожен місяць ти можеш летіти, бо і грошей нема таких, щоб свободних. Ну, самі роз, понімаєте, да, розумієте, дівчата мої, десь чотириста євро мені обходиться оцей перельот до Нати. Бо це я учитую ось на бусі, в мене знижка двадцять один євро стоїть білет, двадцять один. А так якби повний, то тридцять вісім, там сорок п'ять чи що відсотків знижка. От, ось считайте, по, полічте, двадцять один туди, двадцять один назад. Це хорошо, що я ще за таксі не плачу. Якби я ще за таксі платила, це ще по тридцять євро, це ще шістдесят, це б сто євро було тільки добратися сюди. От. І там триста шістдесят, і було чотириста шістдесят, а так у мене чотириста обходиться. Ну і ви ж самі розумієте, хоч я їду до доньки, до зятя, я ніколи не їду з пустими руками. Ніколи, ніколи. От магазин «Стадіум», ось тут якийсь Єврокангас, всякі різні мустія мірлі, це для тих, для животних Юскон, бачите, тут багато магазинів в Токмані. От. Я ніколи не їду з пустими руками, завжди в мене є гроші, я зараз приїжджаю, зразу Наточки віддаю, щоб ми могли піти в магазин і купувати все, що нам треба. І покушати, і так щось, і подарунки для своїх, і вона та посилку ми зібрали, але Ната відправить тільки на тій неділі. Ну, нічого страшного, чекають. От. Багато там всього і речей, і, і, і сиру, і олівки, і пасту, і те, що заказали, те, що треба, вони просили. Ну, коротше, багато-багато всього. Так що відправимо, і все буде. І все буде хорошо. О, та й ще ж, і ще ж, і треба їхати ще ж у Запоріжжя мені. А це теж, я вам скажу, у Запоріжжя їхати теж дорога буде поїздка. У мене ще більша буде поїздка, ще дорожче, у мене десь євро п'ятсот буде поїздка. А я ж пенсіонерка, ви ж розумієте, що в мене пенсія невеличка. От. Ну, я потрошку збираю, як, як всі ми, ви ж знаєте, які ми всі дівчата, такі, що лишню копійку ніде не потратимо, трошки збираємо, трошки збираємо, дивіться, які красиві дома. Я думаю, це таке загородки, це таке тут ем, для тих, ем, як вони, для льотчиків, для стюардес. Такий комплекс, бачите, красивий такий комплекс, що вони там мешкають, як ото пересмінка, ось вони прилетіли, я не знаю, чи ось вони прилетіли, У пів першої ми прилетіли. Чи вони повернуться сьогодні назад, чи може вони б- будуть відпочивати і повернуться аж завтра. Цього я не знаю, вам сказати цього не можу. А може, й повернуться і сьогодні. Екіпаж може зм- зміниться, полетить другий, а цей екіпаж полетить е, завтрашнім днем. А може і так, не, не, не знаю. Я не вникала ніколи в це, воно мені не треба. Прилетіли, і слава Богу, дуже хорошо долетіли, спокійно, не трясло. Е, ну, Була дівчинка така невеличка, трошки м, спочатку на взльоті поплакала, а тоді ні, моталася по салону туди-сюди, шоколадками її пригощали, водичкою. І все нормально, все хорошо. От, от такі справи. Так що мені нравиться Хельсінкі. М, Я е, ще коли ми, Юра ще був, о, ще, мабуть, років п'ятнадцять, а то й двадцять назад. Оце ж уже було двадцять чотири роки, як я тут у Хельсінкі, от шістнадцятого числа. Сьогодні у нас двадцять перше, а от шістнадцятого числа було рівно двадцять чотири роки. Великий, великий вже шлях пройдений тут, у Фінляндії. Так ото ще як Юра був живий, Ната навчалась, то я дуже хотіла переїхати до Хельсінкі. Ната тоді вже дружила з Массімо і літала, е, і, і на зимні канікули літала, і на літній відпустку літала. І мені теж хотілося сюди, але Юра категорично сказав: ні, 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 ну ні, та й ні. Так ми і залишилися в Турку. А так би я, ну, нравиться мені тут, і, ну і краще ж, ближче ж, ближче до аеропорту. От. Да, да, отак даже до, до Запоріжжя мені їхати, як, як літаком, наприклад, до Варшави, да? До Варшави літачком, а тоді з Варшави їхати бусом до Перемишля, з Перемишля кордон проходить і їхати е, із Львова їхати е, до Запоріжжя. А так ще ж треба добратися с- сюди до Гельсінки. От. Так що набагато краще. Ну, нічого не зробиш. Сама я тепер не буду переїздити, бо, самі розумієте, це самі переїжджати, скільки клопоту. Скільки клопоту. Мені треба переїжджати у друге місто, в Італію. Але теж не можу сказати, коли. Очікую, як війна закінчиться. А от там, там може так і, і буду жити отут, і буду туди-сюди мандрувати, то, то помандрую до Запоріжжя на три місяці. Я ж можу по три місяці на півроку, тоді повернуся, побуду три місяці та й помандрую в Італію. Не знаю, нічого не знаю. Ви знаєте, тепер таке життя непредсказуєме, таке непредсказуєме. Хіба хто знав, що це війна буде оця клята, проклята, да? Ніхто ж не знав. Я, може, тихо балакаю, бо тут же люди. Якби я далі туди трохи сіла, так я б гучніше балакала, а так люди ж сидять, мені не хочеться кричати. Так оце ж хто ж знав, що ця от війна проклята буде. Я би не, не це, так я була б с- с- вільна, св- свободна, сіла і поїхала куди хочу. І, і літаком е, до того, до Києва ми летіли, хороший літак. Е, От, і дві години, дві години, і ти вже в Києві, а з Києва там ми очікували три години, і с- і опять на літак і до Запоріжжя, там сорок п'ять хвилин летіть всього. О, отака красота. А зараз що? А зараз треба, якщо їхати бусом, то двоє суток, як, і- як їхати самольотом, а тоді ото то півтора суток с- с- самольотом летіть, а тоді їхати бусом, а тоді їхати ще двадцять два, е, дві години е, потягом з Львова. Так що, самі розумієте, не наїздися. Я ж уже не молоденька дівчинка. Я ж уже, що ж мені вже? Мені вже восени буде, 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 да. Не будемо казати скільки. Ось бачите, які магазини, але дуже багато буде рочків мені. Ну, я ніколи не стіснялась своїх років. шістдесят вісім мені буде, шістдесят вісім. Що? Якщо я скажу, чи я не скажу, що мені хтось їх одніме чи добавить? Ні, це всі мої роки. Це всі мої роки. І нічого з ним, з цим не зробиш, бо, бо так воно і є. Так що, так що то так, мої ріднесенькі, так що то так. Ну, а, як кажуть, життя п- продовжується, люди є такі, несуть е, м, травми д- душевні і фізичні, і душевні травми люди. Я, я кажу про наших людей. Я ж е, с- знімаю для вас, мої рідненькі, для, на- для наших українців. Я думаю, що мене більш ніхто. Та ні, трохи там дивляться, може, якісь дівчата такі хороші, порядочні. От. А матрьошки, я думаю, вже й не дивляться. Вони нахер не треба, ті матрьошки. От отак. Ну, тут, бачите, їдемо і ліс, кругом ліс, і там і грибочки є, і все. Я думаю, люди приїжджають сюди і автівками, і там вони, бачите, і, і, і с- стоянки, і все. Ну, так, як кругом по Фінляндії такі міста красиві. І І їдеш район, район, тоді ліс. Ну, так як і в мене. Район, а тоді ліс, тоді, е, тоді район, тоді ліс. Ну, то так. І от уже набалакала вам почти тринадцять хвилин. А от подорож свою трошки. Я не люблю в самольоті знімати. Якось ото м, дивлюся, там дівчата інколи виставляють у самольоті, там ото як взлітають, як сідають. Я не люблю таке. Я ото в аеропорті вам трошки зняла. У тому Франкфурті не було в мене такого часу знімати в аеропорті, так що м, я й не знімала. А отут там трошечки поснімала у е, Трієсте, і тепер отут у Гельсінки поснімала вам трішечки. Що буду робити, як приїду додому зараз? Розберу почту, це по-перше, бо там почти в мене страшне, пошти понакидали. Е, Ті газети покидаю у той мішок на, на викид. Подивлюсь письма якісь, може, екстра письма. Так там на комп'ютері ми з Натою продивлялися. Всі счета в мене заплачені, і за світло, і за телефон, і за хату. Ну, так, може, якесь там екстра, якесь письмо прийшло, подивлюся. От. А так більше такого і нічого. Що ще? Е, От. Трошечки, може, собі е, супу зварю. М, А то з пакетика Ната мені ко- завжди каже, ось приїдеш, нічого не захочеться, супу з пакетика звари, гаряченького поїси і все. Так і зроблю, гаряченько поїм. Ось ковбаски везу собі, мартаделу, вона мені заморажувала і їм показувала там двадцять два градуси. Зараз чотирнадцять годин сімнадцять хвилин. Це ми сімнадцять хвилин їдемо вже. От. І е, ковбаски, може, кусочок з'їм, а може і ні. В тунелі їдемо. Бачите, тунель такий е, попереду. Ой, в Італії теж багато тунелів, всяких різних. Ну, таких і маленьких, і великих, і довгих, і коротких, всяких. Так що то так? Ну і що? І з завтрашнього дня вже почнеться життя. Життя у, у Турку. У Трієсте вже відпусточка закінчилася, почнеться життя у Турку. Я думаю, що це вже Еспо. Я думаю, це вже Еспо, да. Бачите, район такий, хороші домівки такі, великі, тут там парковка, стоянка, ось тут дома. Да, і непогано тут жити, звісно, непогано, велике місто. От, але ж, е, вже ж, я ж вам кажу, двадцять чотири роки я вже привикла в Турку. Я все знаю, але і тут би привикла, і тут би розізнала. А що мені знати? Мені саме головне знати, де, де Поліклініка та де ті магазини, та й все, більш мені нічого і знати не треба. Ну, де, де може, роздають безкоштовні продукти, але я думаю, що тут дуже багато людей. Та я вже давно й не ходила. Я, я ще з зими вже не ходила, не хотіла вже ходити. І мені не треба. Я піду, у нас отам магазин Сале після шостої, там знижки на шістдесят відсотків. Піду там куплю собі кусочок м'яса чи, чи там курочку, чи ковбаски якоїсь там, сиру, м- молока й мені достатньо. Е, То що я багато їм, зварю щось собі та й хорошо. Фруктонезу купувала, завжди вам показувала. За фруктонезою зранку приходила. По знижечкам фруктонезу брала. Ну, бувайте здорові, мої рідненькі. Всього вам доброго, всього вам хорошого. Обіймаю вас, цілую, люблю. Буду знімати частіше, обіцяю тепер вам. Буду знімати частіше, щоб було вам веселіше. Пока-пока. Тримаємось, все буде Україна. Тримаємось.